Всім привіт! Сьогодні у відео подивимось прикраси зі срібла дев'ятсот двадцять п'ятої проби виробництва Індія. І розпочнемо з набору з хризалітами. Хризаліт дев'ять на сім, вісімнадцятий розмір каблучки. Загальна вага сережок три цілих чотири десятих грами. Вартість набору тисяча шістсот гривень, сорок один долар. І до набору можна підібрати браслети. Розмір вставки дев'ять на сім і сім на п'ять. Застібка карабін. Браслет регулюється від шістнадцяти до двадцяти сантиметрів. І так буде виглядати на руці. Вартість браслету дев'ять на сім дві тисячі сімсот гривень сорок доларів. сім на п'ять дві тисячі п'ятсот гривень шістдесят три долара. Набор з чароїтом. Розмір вставки двадцять на п'ятнадцять, вісімнадцятий розмір каблучки. Загальна вага сережок вісім грамів. Вартість набору дві тисячі вісімсот гривень сімдесят один долар. Набор з цитрином та аметистом. Цитрин десять міліметрів, вісімнадцятий розмір каблучки, довжина сережок тридцять міліметрів, загальна вага п'ять цілих шість десятих грамів. Вартість набору дві тисячі гривень п'ятдесят доларів. Кулон з цитрином двадцять сім на дванадцять. Вушко. Вартість кулону тисяча шістсот гривень сорок один долар. Набір з перлинами та кіанітом. Перлина дев'ять міліметрів, вісімнадцять з половиною розмір каблучки. Висота сережок двадцять шість міліметрів, загальна вага дев'ять з половиною грамів.
Вартість набору три тисячі вісімсот гривень дев'яносто шість доларів. Набір з гранатом гесонітом. Розмір гранату одинадцять міліметрів, вісімнадцять з половиною розмір каблучки. Загальна вага сережок п'ять з половиною грамів. Гранат має включення. Вартість набору тисяча дев'ятсот гривень сорок вісім доларів. І до набору можна підібрати кулон. Розмір гранату шістнадцять на дванадцять. Вушко. Вартість кулону дев'ятсот гривень двадцять три долара. Набір з містик топазом дев'ять на сім багетна огранка. Розмір каблучки вісімнадцять. Загальна вага сережок три цілих шість десятих грамів. Вартість набору тисяча п'ятсот гривень сорок один долар. І до набору можна підібрати браслет. Розміри вставок також дев'ять на сім. Застібка карабін. Браслет регулюється від дев'ятнадцяти до двадцяти одного сантиметру. І так буде виглядати на руці. Вартість браслету дві тисячі двісті гривень п'ятдесят шість доларів. Намисто з гірським кришталем. Діаметр намистини чотирнадцять міліметрів. Довжина намиста сорок два сантиметри, плюс подовжувач на сім сантиметрів. Фурнітура біжутерія. Вартість намиста тисяча сто гривень двадцять вісім доларів. Намисто з турмалінами. Кубик шість на шість. Довжина намиста тридцять вісім сантиметрів, плюс подовжувач на сім сантиметрів. Фурнітура біжутерія.
Вартість намиста шістсот гривень, п'ятнадцять доларів. Браслети з турмалінами. Кубик шість на шість. На зап'ясті сімнадцять, сімнадцять з половиною, вісімнадцять з половиною сантиметрів. І так виглядати буде на руці. Вартість браслету триста гривень, вісім доларів. Браслет з аквамарином, ширина двадцять міліметрів, на зап'ясті сімнадцять, сімнадцять з половиною, вісімнадцять з половиною сантиметрів. І так буде виглядати на руці. Вартість браслету чотириста п'ятдесят гривень, одинадцять доларів. Браслет з авантюрином, ширина двадцять міліметрів. Так буде виглядати на руці. На зап'ясті сімнадцять з половиною, вісімнадцять, дев'ятнадцять сантиметрів. Вартість браслету чотириста п'ятдесят гривень, одинадцять доларів. Всім дякую за перегляд. Свої контакти залишаю під відео. Всім до побачення!